Тож, вже поруч зі мною в гостях, пан Мішель Терещенко. доброго вечора вам, міський голова глухова. Можна вже вас так представляти. Обиралися, ви балотувалися на цих виборах і отримали перемогу, таку відчутну суттєву перемогу. І Олена Єскіна, депутат Київської міської ради і насправді довірена особа пана Мішеля. Я так добрий вечір. Добрий вечір, бо добрий привідкрию вечір. одразу секрет, трошки хвилюється. Пан Мішель через свою українську, так через те, що можливо не надто добре відповідатиме в ефірі. Ну але тим не менше постараємося, можете говорити російською, яка Дякую. вам ближче, а, але наскільки я знаю, все ж таки українську ви почали вчити. Так, да, так, да, так да. я вже українську мову звичайно. Да. Ну, как как ви писали, это Я написала так, нетиповий ма. Не типовий <говорит> вимір. Я уче неабічне кандидат. <говорит> и я никогда думала, что я буду балотуватироваться на пост мэра и ещё меньше думала, что я буду балотуватироваться здесь в Украине. <говорит> я недавно убиль французс и uh, отказалась от французского гражданства, uh, потому что люди её блоківшани uh, просили меня идти на выборы. И Była nieoczekiwanie, no sytuacji w Goradach tak, Gorad полностью umiera, jest, i to także Gorad maje Prędkif, i to Gorad, który ranoce bila tak kraszwa, był tak, żeby tak, stolica Ukrainy, Bila a z лучших Gorad w Ukrainie. I teraz nie ucin bardzo Gorad. Поністю умирають. Ви що... хотіли тут написати французький мер, а потім так довго-довго Они... думали і вирішили вас запитати. Ви ж очевидно, не себе більше нет. українцем чи французом вважаєте? Ну я э, чувствую себе як саме э, український європейський или э, украинский э, европец, или европейский украинец можем так говорить, э, половина кров французский, половина кров украинский, но ну, я уже 12 лет живу в Украине, э, я очень люблю Украину и э, э, я думаю, что понимаю украинский менталитет и я думаю, что я могу открывать новые перспективы для глупов. Я очень не хочу что Глукиф будет какой маленький город который умирает на вферзон между Россией и Украиной я дуже радий, що в Глукі красивий найкрасиві в Україні. А як ви маєте це робити? Бо очевидно, ви ж теж станете заручником тієї системи, в якій там ну, і кожен міський голова? Треба система... якісь механізми, так, щоб побороти от те, те саме ту ж бюрократію, там, все те, що вам не подобається, в нинішньому глухові, там, щоб зробити його іншим. Знаєте, знаєте, як багато біль на Майдан. Я не герой, я только помогал, я только был здесь по возможности, а когда возможно. Но э, я э, видел 8, 8 декабря, когда сняли памятник Ленину. Я видел тоже 20 февраля, когда была э, драма на Небесной сотне. Я был э, mm -hmm. там в Майдане, я видел 14 трупов. И я не могу забивать. Я виділяв этот момент, где Украина ярко рещельно показали его вибор для жить, э цивілізоване, красиве, что что все будет в порядку, что будет перспектив для для дітей. И я виділяв тоже этот желані чистити страну чистити каждый город в Украине, что люди могут

Uh, у нас uh, раньше много людей работали в России, а сейчас не могут. Что это говорит, что нет, нет рабочего рабочих мест, нет перспективы. Только процветают контрабанды и коррупция, и таможни. Но перспектив для молодежи сейчас в Глухове – это контрабанд, контрабандист, коррупционер или таможник. Но кроме это изменить, нужно еще иметь какие-то возможности изменить. А мы будем все изменить. Потому что в Глухове есть потенциал фантастический. Это может быть один из более красивых городов не только в Украине, но может быть и в Европе. Мы сейчас будем строить границу Украины, которая тоже будет границей Европы. И нам нужно, чтобы Глоково выглядел красиво, как витрина, как маяк. И, и это очень возможно. у нас в центрі города это один из более красивых центров городов в Украине это не меньше аттрактивный, чем э Львове на прем'є. Только люди не знают. Сейчас у нас Правда? есть да, у нас есть Московский трассе, да? Но нужно срочно переименовать Московский трассе на Глукивский трассе, потому что там будет Батурин. Który jest już jest interesny uh -huh. historyczny obiekt. I 80 kilometr dalej, Głuchy, gdzie ludzie mogą przećwiczać, gdzie ludzie mogą zobaczyć, jak żyła rancie stolica Ukrainy. Czyli my możemy przestroić nasz centry grodu, obiecać nas niać pamiętnik Lenina i Cygonka, który do tej pory stoją. Warto się ja pamiętnik Lenina. Да, у нас есть, и, я, и, и, и мне будет стыдно, если я буду мэром последний город в Украине, где будет стоять Ленин, I mean, это, это будет невозможно. И э, только снять это один, потом нужно перестроить, перестроить э, большой центр города, так красиво так было раньше, где был фонтан, парк, елка, э, исторические здания, у нас очень много, и мы будем делать, что будет живой, но это для туризма. Мы можем тоже реанимировать производство. Вам нужно подумать, что сейчас в принципе ничего не работает. Только моя фирма, но ну, это линейный завод, которые mm -hmm. там переработали на, на, на волокна и кастра, и э, две пирога. Кроме этого ничего э, уже раньше было четыре мощные предприятия и на каждой работали полтора тысяч людей. Это шесть тысяч рабочих мест. Это были фирмы э, Электропанель, Сатурн, СВТ. Все уже давно э, на консервации. Э, раньше был очень мощный э, мясный комбинат, который 12 лет на, назад уже как результат коррупции, местной коррупции, собрали и сейчас все резали, нич, руин, ничего не осталось. Раньше был молочный завод, сирзавод, раньше был э, Пішовий комбінат: де Ді, діляли сідр, сока, варені. ви все думаєте, що це можливо якось відновити? Так, що почому ні? А от ви коли вирішили йти на вибори? Ви були впевнені в тому, що ви переможете? Ну і взагалі, як, як йшла ця компанія? Там були повідомлення, що нас у вас навіть борду рекламного жодного не було, що у вас навіть і нетипова компанія кампанія була. Можливо, навіть Олена, як ваша довірена особа, зможе розповісти, як ви, як ви прийшли до цієї перемоги? Я взагалі вважаю, що це феноменальний випадок, коли при чинному виборчому законі людина без бюджету, можна сказати, на рекламну кампанію? Ну, друг програм і календариків я не рахую без жодного борду. Без, а без навіть... бюджету на вибори. Це ж не, не той варіант, ні, ні, що у вас б... немає грошей б... на вибори. Ви людина було таке ні, рішення. Ні, так, так, так. Не біля важливості цей бюджет. Просто справа в тому, що а, Мішель взагалі сам не збирався балотуватися. Mm -hmm. Глухівчани його попросили. Вони організувалися, вони а, були всі волонтерами, проводили кампанію. Але це була не стандартна кампанія. Вона була а, без бордів, без жо. Жодних візуальних засобів реклами, тому що адміністрація просто не надала рекламних гроші, відмовила у площі, відмовила у наданні приміщеннях навіть ці будівлі, які колись будувалися родиною Терещенків. Мішель Терещенка не міг використовувати для зустрічі з виборцями. Зустрічі з виборцями проходили просто неба. Крім того, на людей, які допомагали Мішелю і були глухівчанами, чинився е, тиск за місцями їх роботи. Е, шили постійні погрози, е, чорний піар. Е, були декілька видань, які листоноші е, в кожну поштову скриньку mm -hmm. закидали. Саме е, використовувався, звісно, адмінресурс, і е, при е, такому е, тиску. Саме на ентузіазмі волонтерів, і я хочу сказати, що в останній день штаб спрацював дуже професійно і прибули багато людей з Києва для підтримки, у тому числі там і депутати Київради, і депутати Верховної Ради, для того, щоб забезпечити проведення чесних виборів і уникнути фальсифікацій, тому що готувалося декілька варіантів, у тому числі і Соловий, який вдалося уникнути. Було також в останній момент заміна членів територіальної виборчої комісії, у тому числі і була фальсифікація підписів на документах щодо заміни. Було дуже багато скандалів. А як от не закидали вам, можливо, який елемент там чорної боротьби якоїсь, що Ді. ви ж бізнесмен і що ви йдете там, аби свій бізнес просувати таке собі своє місто? Но, мати Сімнова е августе э, этого года я встретил э, господин э, Виталий Ковальчук, Uh mm -huh. -hmm. да, э, который был зам президента, и он э, говорил мне, что президент знает от моей желания э, э, баллотировать, и он сильно поддерживает. Mm -hmm. что я думал, что у меня будет все легко. Но э, э, я удивился, что все госструктура, все, всё полностью госоструктура, губернатор, прокурор, все все люди, которые кадры області, э, іграли, работали против меня. Ну, а що це, це не велике містечко. От за ті руки, які ви живете в Глухові, ви особисто маєте вже знати так цих людей. Ну, это это не, те, не это не тепер... большой город, но э это была всю госоструктура от области прокурор відкрил против мене 4 уголовів дела для мого бізнесу против мене е я біл пара перед парі, чоловіком чин парадок паріад, нормально а пум я э, анонсировал гелані балотироват і он сразу відкрил 4 уголовів дела зараз ці справи відкриті ну досі пор продолжаються он он і ще не закрил э, губернатор который я офіційно офіційний э, начальник блока Петро Порошенко з на Сумської області відказав э, э, відвітати от мою дзвонку. І я э, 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 я так понимаю, что здесь всю госструктура на области не поддерживает, не работает по инструкции президента, но работает по инструкции народного депутата Андрея Деркача, который уже 18 лет контролює його цей Поль Тримає окурок, що називається. Да, это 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 его королевство. И э и всі люди, які били кандидат воля народу, ну, воля народу это это вище регіонале, які зараз міняли етикет. Е э, всі люди били ректор університету, били директор школи, все все все. Ну, у місці, де били тоже участок для э, вибори. Що вита говорить, що у нас били э, не тільки дуже тяжело збирати э, наші людей, робити нормальні кампанії. но наконец, было хорошо, потому что наши оппоненты до последних минут не видели нашу рекламу, не видели, а, то, то, да, им было да, да, он... не давали нам помещение, где собрать наши люди. Тоже если этот помещение строили мои предки, потому что там была педагогический университет, это колледж, где я аудиторием 400 мест, Но этот аудиторием работали только для воли народа и для свободы. Но э, для меня ничего, нет возможности. Они давали нам дом культур Gawalili a ah, dom kultury w imogitarendavat, on a pismo. No, ksajarenie remont idzie do 22 w ее, потом що ніяка опалення. в цей період било кіно, біля театр, і біля все нормально. А ми говоримо, все орендуємо 23 числа, А, ні, уже міру облі те для волі народу, ви не можете. А Вас не лякає такий саботаж, бо це ж люди залишаються, з якими тепер треба щось робити і Да, якісно? сейчас є саботаж максимальний об'єм. І ее, ну, нічого, ми ми знаємо це, е-е, в любому випадку, і ми будемо перестворить все за нуль. Ja panie myślę, że teraz gorąć poniesi po 18 na dziedzictwie systemu dalekocza, niczego nie astartcia. Ludzie uczyni biedne, bez roboty, no dla władzy nie terapii się władzy była lepsze, ponieważ takie towarzyszą nie mogą pakować dżiewle w swoj wiborikę i nie mogą zabrać dla siebie ani resurs poniesi u. No, toż jest, jeśli ludzie biedne, Wam muszą panie że w głowę wada dwa razy drożej, czym Kijewy to Wam można platit pi ty grliv d ja paucit mogielu na kladbi się, потому że klad Ну, за кума мера, конечно, за кума это всё так, корупцией идёт очень сильный, и я не боюсь от саботажа и всего этого, потому что с командами, с друзьями мы будем перестроить все за нуля. Я читаю, что на яблудямесить ничего не будет на нет нового копек не будет э для помогать нас. Ну, любое будем делать. А вот ви не боїтеся от відверто так ризикувати там ім'ям, репутацією, бо дуже часто часто люди йдуть в політику, в них не вдається чи через якісь там особисті якості, чи, ну, часто <рив> через те, що палки в колеса. І і тоді от, зна знаєте, навіть лідери якісь думки, навіть такі поважні люди от втрачають рейтинги довіри. Напроти, Наталка, тому що я дуже вдячний і Люківшаник, який дав мені таку можливість. Я не політичний чоловік. Ну, я буду делать все в порядке. Эм, если я не могу делать все в порядке, но это будет говорить, что может быть в Украине сейчас это невозможно. Но если я могу делать все в порядке в Лукове, это будет говорить, что на, мы, мы можем делать не только в глукове, но, но на очень много очень много город маленький средний город в Украине. Это будет как кейс студия это будет как лаборатория. Глуков не очень большой. Имеет очень большой потенциал. Бил один из лучших городов в Украине и, и будет. Э, Но ну, мы понимаем, это был океан коррупции, это была пирамида, которая 18 лет все контролировала. Это была мафия, это контрабанды, это все это. Но мы будем все чистить. И я думаю, что через два года как максимум вы будете, вы будете видеть там очень нормальный, эффективный город, где будет хороший жить. Приїдемо до вас через два роки, подивимося. Приїдете через три місяця. <laughs> да? Добре, домовилися. Я дякую вам, Ми, Мішель Терещенко, новообраний, новий я мер Глухова, Олена Єскіна, депутат Київської міської ради, були в нас в гостях. Говорили про те, як можна і треба, мабуть, реформувати українські міста. Залишайтеся з громадським попереду багато цікавого.